Так, всім доброго ранку. Хочу зняти таке відео. На позапрошлому копі знайшов таке навершя. Ну, це печатка. Однозначно, що перстень, перстень був. І він був грязний, я почистив, і він оказався, що він срібний. Ось такі узори. Такі узори на ньому. Така ручна робота. Він сам поломаний, от уха осталися з одної сторони, з другої.